Так, привіт, світлячки. Ми продовжуємо розбирати накшатру Вішакха от з нашими друзями, які онлайн. Да, ми тут, вони там. От ми ведемо бурні дебати, всякі різні. Да, дякую всім вам за коментарі, ті, що ви пишете. От також, якщо маєте якісь, будь ласка, загальні питання, то ну, ми на них відповідаємо. Хорошо, якщо ж це питання якісь особистого характеру, а що ви думаєте про мою накшатру, про положення там, от ще як мені люблять писати, положення крітіки в Юпітері, ну, от, да, то есть, от, ну, то трошки не так, <laughs> да, тому що крітіка – це місце, от, а планета сама – це особистість. Да. От, тому особистість може десь знаходитися, ну, тому це треба вже дивитися, що де відбувається. Ми би з радістю вам відповіли, але треба дивитися загальному весь гороскоп, хорошо? Ну, тому якщо ви хочете щось подивитися, то варіанти два. Перший, ну, так собі, можна, звісно, на консультацію ходити, але краще і найкраще приходити все ж таки на навчання. О, тому краще виходьте, приходьте на навчання, іменно перший курс і другий курс, це вже йдуть накшатри, і там ви вже детально з цим всім розбиратись. Ну, от, ясна річ, що будете пахтати весь свій гороскоп два роки підряд. Так, лопатою до глибини, прям запахтаєте все, що можна. Да, так що таке. Окей, хорошо. Сьогодні ми поговоримо про одну людину. От можу сказати так, якщо е, мені хочеться якогось натхнення, от, подивитися, щоб я щось подивився, бо є якісь фільми, так подивився, що так настрою немає, чи поміряти хочеться від того фільму. От, а є фільми, які <laughs> включаєш, да, і навпаки, тобто ти надихаєшся, тому що ну, це особистість. Ну, я його всі фільми, які бачив, от, всі фільми, вони якимось чином надихали. От, і це, скажімо так, людина-переможець, от, яка однозначно, да, тобто вона всюди, де тільки можна, він старається бути переможцем. Не просто так, да, чому? Тому що в, ну, мова йдеться про Вілл Крістофер Сміт молодший. Да, він актор, співак, хіп-хопер. У нього було там темне минуле, не без того, трошки я там накопав, теж було таке, да, в общем, було в нього там, ну, не без того, да, темне минуле, як то світле майбутнє і сірі будні, да, так що так. О, тобто, ну, там також було в нього якісь на початку, але щось він там трошки з тим зрозумів, що він щось не туди рухається, щось не те. Ну, от, ну і далі він почав рухатись в інакшому напрямку, ну і, в принципі, королем в якихось певних питаннях його можна назвати. Я би назвав, так скажем, навіть фільм останній, який він знімав, один з останніх, який він знімав, це Король Річард, да, це як він виховував своїх дочок, як вони стали чемпіонками, да, тобто світу. От, тобто ми також про них відео записували, можете подивитися по плейлисту. Ну, от, це, це реальна історія реальної людини. От, про те, що Вілл Сміт це зняв. Ну, просто екранізацію цю зробили. Вілл Сміт, він діло в тому, що він якраз, <clears throat> як сказати, він якраз от показував те, що ну, в нього настрой завжди перемогти. І що би не було, як би не було, закінчиться все одно його перемогою. О, це не просто так. Да? Ну, також він, значить, дивимося, Е, американський актор, співак в стилі хіп-хоп, да? Значить, лауреат American Music Awards в дев'яносто дев'ятому році, триразовий номінант дві тисячі другий, дві тисячі сьомий рік, дві тисячі двадцять другий рік, також володар премії «Оскар» дві тисячі двадцять другого року. От, і він там, до речі, якийсь там комік щось там стібався над жінкою, він йому дав по морді. Стів, е, цей Вілл Сміт, ти красавчик. Я би ще догнав і щоб ногами докопав. Ну, там, до речі, кіпіш піднявся, йому там багато студій там перекрили вхід, багато куди і так далі. Ну, от, але жінка його цей поступок оцінила, от, і він все-таки молодець. Тому що, ну, коли стібається над своєю жінкою, треба бити по морді. Так що, Вілл, ти красавчик, ми за тебе кулаки тримаємо, ти молодець. То, що там щось якісь перетрубації, то таке, да. Так, окей, лауреат премії «Золотий глобус» двадцять другого року, «BAFTA» двадцять другий рік, «Вибір кінокритиків» двадцять другий рік і премії гільдії кіноакторів США дві тисячі двадцять другого року. Також, да, за підсумками дев'ятнадцятого року перебуває на восьмому місці рейтингу Forbes серед найвисокооплачуваних акторів. Ну, от, в світі, мається на увазі, я так розумію. А, чекайте, серед акторів, да, от, заробіток його склав сорок чотири з половиною мільйона доларів, ну, от, і шістдесят дев'яте місце в загальному рейтингу знаменитостей. Ну, от, ну, непростий, скажімо так, чоловік, да. О, список його фільмів, я їх деякі назву, такі ті, що ви, ну, найпопулярніші, це «Погані хлопці», «День незалежності», «Люди в чорному», це такі нашумівші, там перша, друга частина, Алі, це про боксера, про Мухаммеда Алі, так, «Погані хлопці», <laughs> «Я легенда», «Сім життів», «Люди в чорному три», «Загін самовбивць», «Фокус», «Яскравість», «Аладдін», це також нашумівший мультик, ну, фільм, верніше, да? От, так, «Погані хлопці назавжди», «Король Річард», да, це що в двадцять першому році був знятий, і, як на мене, ну, це один з моїх улюблених його фільмів, це «Метод Хітча». От, дуже класний фільм, якщо вам дивились, дуже рекомендую, така класна романтична комедія. Ну, от, є на що подивитися, похохотати, так що так. Так, щось я так, так сильно захвалив, щось він такий офігенний. Щас, зараз ми ще покажемо, як він виглядає, щоб ми його побачили рожу лиця. Так, Уілл Сміт. Да, ми вже якось записували щось про нього, от, ну, ми ще раз до того вернемося. Ну, от, да, як сказала Інна Боса, відомий український астролог, каже, що він щось не старіє, собака. Сиві, сиві є, але не старіє. От, да, от він якийсь такий інтересний. М. А, до речі,
Правда, гляньте на нього, він як хлопчик.
да, ну він, бачите, він спортом постійно займається, він завжди в тонусі. Ну, от, да, то есть в нього видно цього піти багато, тому він завжди такий є. Він також там був один момент, то що він е, Був, був один момент, коли він просто був виснажений. От, він якийсь час він відійшов в сторону, бо, ну, як сказати, він не розумів, що з ним відбувається, ну просто, як би так, потух, все, ну, батарейки сіли. Ну, да. Ну, знаєте, бути королем — це, звісно, класно, але коли ти постійно в ефірі, постійно, постійно маєш щось транслювати, от, ну, колись це може закінчитись. От. Ну, і він там, в нього були поїздки в Індію, почав вивчати Бхагавадгіту, в общем, ну, багато чого цікавого там в нього в житті відбувалося. Да, так що так. Ну, тим не менше, вже, скажімо так, оклигався, вже нормально. Так, окей, значить, в нього, чому він такий відомий і популярний? Значить, ну, один з моментів дуже важливий, це місяць попадає в накшатру Вішакха, третя пада, і в Навамші, ми бачимо, місяць стоїть разом з Марсом, да, ще в Близнюках. От, ну, Близнюки – це знак, ми знаємо, це спілкування, комунікації, да, то есть, ну, тому Навамша йому буде сильно допомагати. Загалом він телець висхідний по знаку зодіаку. Ну, вроді би здавалось, да, то есть він такий активний, е, бодрий, да, ну, от, то есть і спортом займається і так далі, хоча він телець. От, ну, Лагнеш попадає в шостий будинок, це, в принципі, добре. Ну, п'я-, третій, п'ятий, шостий будинок – це добре для спортсменів, тобто вони постійно, постійно себе прокачують. Ну, от, а в нього, бачимо, в нього п'ятий будинок Сонце Кету стоїть, шостий там Венера стоїть. Ну, в принципі, для тельця це добре. Mm, так що так. Так, окей, Інна, передаю вам слово.
Доброго дня! У нас сьогодні чудовий приклад досягнень. Да? Знову ми бачимо Вішакху, тим паче третя пада – це про комунікацію.
Угу.
Да? І він прославився спочатку чим? Він почав читати реп. Він був ще малий, йому було дванадцять років, якщо я не помиляюсь, і він з такого року вже, такого віку вже починав читати реп, і, звичайно, він славився своєю комунікацією. Тобто в нього була є, є і була здатність, він дуже класно налагоджував зв'язки і чу-, почуття гумору. Тобто він і в школі, і де б він не знаходився, він завжди брав оцим своїм комунікацією, да, вмінням домовлятися з ким завгодно. Ми бачимо і Лагнеш в поєднанні з Меркурієм, да, і в цілому три планети в Терезах – це комунікація, ще й місяць також там у Вішакхі, яка в цілому досягає цілей, не дивлячись, ну, вона вміє, вміє це робити, тим паче третя пада – це якраз про комунікацію. І він дуже класно цим брав. Тобто він виходив через комунікацію, через зв'язки, через домов-, домовитися, посміятися, почуття гумору і все таке. І він дуже рано почав читати реп, і його помітили, його навіть ще в школі почали називати принцем, да, і це було його прізвисько ще зі школи. І потім він його приміняв, навіть його перший фільм, де він знімався, де його запропонували роль, це був «Принц із Беверлі-Хіллз».
Угу.
І він якраз завдяки йому він прославився, да, про хлопчика, який приїжджав в, до своїх родичів в багатий район, да, Ось, і там він уже такий був репер, юний репер Принц. Ось, і це з чого, з цього починалася його кар'єра. Він забросив тоді, до речі, і навчання, бо воно було йому вже не цікаво, і реалізовувався вже через реп, читання репу. Свої групи там вони організовували, е, тобто він вже проявлявся як музикант, можна сказати. Ну, дуже д- цілеспрямований. Тобто гляньте на цей шостий дім, да, плюс поєднання Вішакхи, тобто людина, яка просто, <laughs> вона буде йти до цілі, не дивлячись ні на що. Коли у людини такий проявлений шостий дім, тим паче там такі сильні накшатри, як Вішакха, да, Чітра, вона також непогана, вона, але вона більше про структуру, про порядок, якраз, якраз про творчість. А Вішакха – це оцей танк, танк, що йде вперед, не дивлячись ні на що, в нього є ціль, він її бачить і він йде. І мені здається, ви знаєте, коли оце я дивилась його фільм «Король Річард», да, я дуже вам рекомендую, подивіться, там він як батько цих двох спортсменок знаменитих, ми про одну з них, Сієна, ми записували якось відео,
Писала, та, відео записувала.
і він там грав цього батька. І мені здається, дивлячись на шостий дім Вілла Сміта, що йому ця роль була дуже близька. Тому що там оце, оце якраз батько, він грав те, що як він кожного дня, кожного дня він прикладав якісь зусилля е, для того, щоб досягти цілей, да, щоб його дівчата були знамениті. І це про шостий дім. І ми бачимо в його гороскопі, який теж проявлений шостий дім, і я думаю, він такий трудоголік. Звичайно, там Венера, Венера любить насолоджуватися, він в цілому проявляє себе в світі через Венеру, да, через акторську діяльність.
Мгм.
Музика, акторська діяльність. Ну, я думаю, від репу він вже, в принципі, відійшов, да, він більше як актор зараз, ми його знаємо.
Ну, да.
Ось. Але це е, труд, це праця, це велика праця, це про шостий дім і про Вішакху. Людина, яка досягає своєю працею е, ну, зусиль, виходить, заявляє про себе, договор, знаходить якісь зв'язки, знаходить комунікацію і намагається досягти своїх цілей.
Ну, він, да, він, він трудяга, він тут, ну, тут, що би не казали, він трудяга. От, зараз, секундочку, Вілл Сміт, фільм, фільмографія, оцей, «В гонитві за щастям». Оце от також один з тих фільмів, в якому він знімався. Це також реальна історія одного чоловіка, ну, от, який... Зараз, секунду, «В гонитві за щастям». Це е, був один темношкірий, який він якраз от е, він знімався, е, ну, це, це, ну, історія побудована, ну, на реальних фактах. Тобто це було, це біографія одного чоловіка, який став дуже відомим. Це ще видно, що він ще на початках, ще такий трохи необтесаний. Ну, от як вони там жили в підземці, там в туалеті ночували, і потім як він здобував цю кар'єру, той аскези, які він робив, він все-таки досяг свого. Там, там взагалі цікаво, бо від нього жінка відвернулася, він лишився з дитиною. Все, нема куди дівати. І в тих умовах от він досяг успіху.
Там був так само момент цікавий, він коли сидить на телефоні, ну, йому давали там списки, і треба було з клієнтів обдзвонювати. От, то він навіть, ну, подивіться, я записую відео, да, і мені кажуть: Петро, от ви такий категоричний. Ну, бо тому що, ну, є якісь моменти такі, що, да, от я там, я не йду на компроміс, от я кажу, от там так має бути і все. От. Дорогенькі мої, ви можете жити як хочете. Ну, от, це ваше життя, і ви за нього несете повну відповідальність, вам самим рішати, як жити. От. Приклад, от Вілл Сміт, от він в цьому фільмі, як він, як от цей чоловік досяг свого успіху. Йому давали список, йому треба було прозвонювати клієнтів, заключати зділки. Да? Тобто, ну, і там велика конкуренція, тобто їх всіх навчали. Ну, от, потім він попадає в це, знаєте, як таракани в банці, починає там, ну, це боротьба, от, ну, і хто з них переможе, а перемігти, перемогти міг тільки один. Все. Ну, от, і він для того, щоб досягти успіху, перше, він не мав часу їсти, ну, перше, не було що, по-друге, не мав, і не мав часу. Друге, він менше пив води, щоб менше ходити в туалет. Навіть вплоть до того, щоб зробити більшу кількість дзвінків. Розумієте? Тому що, ну, він серед тої всієї конкуренції, він там по акціям, по, по, ну, якийсь брокер, щось там, якийсь вид, ну, я не пам'ятаю там всіх подробиць, то есть, ну, щось там з акціями було зв'язано, з брокерством. От, і він там це переміг. Ну, на які уступки ви хочете, щоб я йшов? Є просто правила, він в тих правилах грає по всім правилам, і він переміг. Що, тому він досяг результату. Не хочете перемагати, нічого не робіть. Мені, ну, яка мені різниця, як ви живете? Я б, я хочу, щоб ви жили краще, але для того треба щось робити. Робите – живете, не робите – не живете. Ну, ваша справа. <laughs> Мені яка різниця. Так що таке. І з Вілл Смітом ми бачимо, да, то есть, от ця ситуація, то есть, от як програється. Ну, і це все чітко видно. Да, шостий будинок в нього сильний. От шостий будинок, що дивимося, сюди попадає і Лагнеш, і господар п'ятого будинку. Дуже сильна е, ця йога карак. Так само господар третього будинку ще туди попадає. Звісно, що він сильний. Він прикладає великі зусилля, власні зусилля в служіння, в щоденний труд. І король Річардс, він не грав ніяку роль, це просто його природа. Так само, то есть, в погоні, цей, в гонитві за щастям, то есть, ну, та сама історія, це не була ніяка роль, це його просто природа. Він тому це всього досяг. Так що так. Окей. Да, дякую, Інна, за цікаве відео, за цікаву розповідь. От, якщо ви хочете також досягти успіху, от дивіться на успішних людей. От, один з них це бачимо Вілл Сміт, от, і також ви зможете досягти успіху. Да, дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.